Звернення до міськради міста Узин, пана Грінчука. Е, Пане мер, от я рухаюся по Сухоліси Чепеліївка. Е, Сказати щось хороше, нема нічого сказати. Дороги розвалені, не, не ями, а кратери. Е, Будуть долучені фотографії, подивитесь, метр на два, глибиною п'ятнадцять сантиметрів, а то й більше місцями. І це е, я зупинився тільки на двох відрізках, тобто на двох е, ямках тільки зупинився. Ну, нарахував їх там більше двох десятків таких. І просимо вас звернути на це увагу. Є відповідальні по цих відрізках доріг. Є старости села, які не звертають на це увагу. Чому должні до нас написали, по-перше, написали ізначально звернення, е, взагалі чужі люди взагалі написали, не місцеві мешканці. То, що люди там, місцеві мешканці живуть, і з них, це ж населений пункт. Люди виходять з подвір'я і бачать цю яму метр на два. Ну, вибачте, ну, зверніться до старости села. Є, відповідно, міськрада, яка відповідає. Є відповідальність за цих відрізках дороги. Визвіть просто поліцію, зафіксуйте. Ми вас просимо три-п'ять робочих днів. Усуньте ці пошкодження ці, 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 цієї відрізки дороги, Сухоліси Чепеліївка. Е, я, я, я тут десь долучу ці фото, це пару ямок тільки зробив, насчитав я більше двох десятків. Це, щоб ви розуміли, це е, тринадцяте число, субота, в дев'ять, дев'ять ранку я рухався. три-п'ять робочих днів. Ні, буде створена група зі сторони громадської організації, будуть написані відповідні заяви за пошкодженням дорожнього покриття. Не то, що просто дорожнього, пошкодженого дорожнього покриття, аварійного дорожнього покриття. Будемо вам вдячні за ваше реагування.